Так, дівчатки, я сподіваюся, що я все налаштувала, не знаю. Так, вітаю вас. Угу. Так, трошки вам буде... Давайте я з'їду, щоб ви себе бачили в зеркало. Угу. Так, все, красиві. <laughs> Налаштовуємося. Давайте стоя почнемо. Що? <laughs> Я думаю, що все добре. І так. Так, добре. Стопи. Угу. Таз, живіт, плечі, шия. І вдихаємо. Тянемося вверх, відчуваємо, як ми виростаємо. Підключаємося зараз, золота струна від першого джерела заходить в нашу маківку і видих, спрямовуємо себе в подумки вниз. І срібна струна підключає нас до центра землі. Угу. І ще разочок вдих через ніс. Свідомо супроводжуємо наш вдих і видих всередину себе. І ці два потоки в нас об'єднуються зараз. І ще разочок вдих. Вони взагалі рухаються по спіралі. Один іде знизу вверх, інший йде зверху вниз. Потік матері і потік батька. Угу. І тянемося ручками вверх. Витягуємося, робимо замочок Венери з пальців, трішечки рухаємо корпусом. Угу. Оживляємо наш хребет. Угу. І тянемося ще вверх. Трішечки вушка зажалися, в нас зараз витягнулися, а тепер видихнули, опустили плечі. Вдихнули. І тримаємо таз також зараз на себе натягнутий, щоб спина була без прогиба. Вверх вдих, плечики, вниз видих. Вдих і видих. Угу. Знімаємо блокування із плечового відділа і розжимаємо шию, коли опускаємо плечі. І тепер плечики назад відштовхуємо, подумки концентруємося між лопаточками. Угу. Лікті рівні в нас, так. Угу. Хорошо, зворотній замочок з пальців. Потягнулися ще разочок. Угу. Ручки вирівняли, видихнули, взяли за спинку замок, прогнулися, вдихнули, видихнули і присіли. Зараз вкладаємо себе на стегна, опускаємо голову, шиї, плечі вниз і понажимаємо просто поки що таз. Нажимаємо, не вирівнюємо ноги, а нажимаємо вниз, колінами пульсуємо трішки коліна. Опускаємось, Таня, опускаємось, піднімаємося. Да. Угу.
Хорошо, видих. І тепер потихенечку вирівнюємо ноги без фанатизму. Перша складочка, вона поки що, тому не потрібно надмірних. І опустіть голова вниз, голова, шия, плечі вниз. Угу. Хорошо, потихеньку знову опускаємо таз, піднімаємо ручки вгору і виходимо стільчик. Таз знову тягнемо на себе. Трішечки коліна можете роз'єднати, якщо вам не складно. Так, не прогибаємося, спину не прогибаємо, таз тягнемо вниз, ручки вверх, дихаємо. Угу. Видих, струсили, знову нажимаємо на коліна. Угу. І потихеньку піднімаємося вгору, розкриваємо грудну клітину, шия, плечі, угу. Ручки вверх, витягнулися. І зараз стукаємо п'ятками, стопи паралельно в нас. Угу. І повільно, не поспішаючи, не перекочуємося на носки, а тільки піднімаємо, на носки п'ятки, а піднімаємося. Угу. І ударяємо. Такий удар, щоб ви відчували, як імпульс іде у ваше тіло. Угу. І йде зараз переналаштування всередині нас. Очищаються сосуди, покращується кровообіг і лімфовідтік. Угу. І тіло пробуджується. Угу. І зараз виходимо навшпинічки, тянемося. Балансуємо і підтягнемо сіднички, м'язи сідниць, стегон. Угу. І ще вище. І рівномірно намагаємося себе відбудувати на подушечках стоп. Дихаємо. Угу. І зараз різко видихаємо, кидаємо вниз, струшуємо. Знову нажимаємо на коліна. Угу. Хорошо, потихенечку піднімаємося. Угу. Кулачки ставимо назад на нирки, порозтираємо трішки. Угу. Кругові або вверх-вниз, як вам зручно. І зараз розкриваємо грудну клітину, розкрили, вдихнули, видихнули, скруглилися, вдих, видих, вдих, натискаємо, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Лишаємося, ручки по горизонталі, ноги вирівняли. Угу. Видих, вдих, видих. Угу. Провертаємо плечі, лікті, зап'ястя. Угу. Знову знімаємо блокування, шия, грудний відділ. Розкрилися і зафіксували. Вдих зробили. Держимо і не дихаємо. А тепер видих. Не дихаємо. Вдих. Затримка. Видих. Не дихаємо. І ще разочок.
І видих. Угу. І струсили, опустили. І ноги також струсили, познімали зараз напругу з себе. Угу. Хорошо, ручки вверх потягнули і знову стільчик. Видих, сідаємо, тянемо таз вниз, живіт до себе. Видих, ручки вгору. Дихаємо. Угу. Без прогиба спинка. Угу. Хорошо, видих. Струсили, опустили долоньки на килимочок, перейшли собачка мордою вниз. Праву, ліву згибаємо в коліні. Угу. Дотягуємося п'яточками. Зовнішні края стоп у нас паралельні краю килимочка. Видих. І тепер присідаємо коліна прямий кут і нажимаємо легесенько на коліна, розслаблюємо зараз. Угу. Стопи на ширину плечей. Угу. А тепер виштовхуємо таз вверх, прогибаємося, приліплюємося до стегон. Приліплюємося. Угу. Дихаємо. Хорошо, а тепер переносимо центр ваги на руки і тягнемося за підборіддям вгору. Коліна зігнуті. Не лягаємо, не лягаємо. Дивіться, прямий кут. Трошечки назад, Тань. І знову виштовхнули таз. Виштовхнули куприк, приліпилися до стегон. Приліпились, так. Не собачка, а коліна в нас дуже зігнуті. Ми просто приліпилися і виштовхуємо таз уверх. Тепер вперед переносимо центр ваги і тягнемося підборіддям. Угу. Знову таз. І знову вперед. Знову таз. І знову вперед. І ще разочок. Угу. Хорошо, видих, опустилися. Угу. Сіли. Трошечки відчули стегна? Да? Угу. Хорошо, провернули плечики, ручки вверх потягнули, витягнулися. Ліктєвий і трошки назад. Угу. І видих вниз. Вверх і назад, видих вниз. Вверх і назад, видих вниз. Так, обличчя трошки повеселішали, куточки губ підняли, так, щоб у нас і м'язи обличчя також працювали. І давайте зараз три підвдиха, назад, затримочка. Держимо. А тепер видих назад, назад, назад руки. Три підвдиха, назад, затримка і видих знову назад. Держимо.
Видих. І ще. Держим. На голову не кладемо. І видих. І ще один раз. Держим. Видих. Хорошо, ручки вверх. Потягнулися. Угу. Видих. За спинку замочок. Розкрили грудну клітину. Угу. І видих, схиляємося. Голова вниз, на чоло, замочок зверху. Плечики провертаємо і повище, скільки можемо. Животик підтягуємо до себе. Да. Угу. І потихенечку піднімаємося. Угу. Піднялися. Знову руки вверх. Ліктєвий. Сложіть. А тепер поміняйте руки. Да. Тобто ви пам'ятаєте, ми спочатку закладаємо так, як нам зручно, це щоб ви не перепутали, але зараз ми змінюємо, щоб зробити на другу сторону. Те ж саме, три підвдиха, назад, затримка, видих назад. Робимо. Держимо. Видих. Голова не падає. І ще три піддиха. Видих. Три піддиха. Назад. І ще один раз. І видих. Угу. Повертаємо лікті над головою, вверх, вниз. Давайте ліктєвий. Ліктєвий, назад. Угу. Видих, те ж саме. Ми вниз, а лікті вверх. І скругліться трішечки більше, живіт іще підтягніть всередину себе, скільки у вас виходить. І лікті держимо, намагаємося не класти на спину. Угу. Тепер трішки припідніміться, змініть знову лікті. І те ж саме на другу сторону. І потихенечку підіймаємося. Угу. Струшуємо. Струшуємо трішечки руки. Угу. Руки на плечі і провертаємо плечики. Як вам не жарко? Нормально? Нормально? <laughs> Бо мені якось сьогодні так тепло прямо. Угу. Що, також. І в зворотньому.
А що у вас тоді з очків щось записалося чи ні? Чи ви... Яке? А, змонтувати? Угу. Хорошо, звели і розвели. Вдих і видих. Скруглилися і прогнулися. Угу. Хорошо, розкрили, лишаємо. Три піддиха. Затримка і держимо. І видих. Три піддиха. Держимо. І видих, скруглення. Розкрилися, три піддиха. Видих. Розкрилися. І видих. Угу. Хорошо, ручки вперед. Пальчики ніг поставили. Вийшли, собачка мордою вниз. Вдих, видих. Уже зараз повноцінна собака, то ми прогибали таз, виштовхували і підборіддя. Зараз просто собачка. Видих. Спинку дорівнюємо, куприк вверх, голова, шия вниз. Концентрація зараз переведіть на шию, розслабте її. Якщо потрібно, стопи дотягуємо по черзі, потім одночасно. Угу. І дихаємо. 5 дихальних циклів. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. На видосі більше трішечки витягуємося, але тримаємо живіт і тримаємо грудну клітину, щоб грудна не вивалювалася і ребра. І ще разочок вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих і видих. Хорошо, ліва нога в центр, п'ятка дотягнулася, праву ножку зігнули, підтягнули до сіднички п'яточку і підняли вверх. Вирівняли коліно, витягнули пальчики ніг в стелю, тянемося вверх, п'ятка ліва вниз. Голова, шия розслаблені вниз, дихаємо. Угу. І ще, і ще трошечки, і ще тянемося. Угу. Дихаємо. І зараз переносимо центр ваги і праве коліно до лівої руки. Скруглюємося всередину до лівої руки. По діагональки. Угу. Дихаємо. Тепер знову піднімаємо ногу вверх, витягуємося, вдихаємо, прогибаємося злегка. Угу. Коліно рівне і переносимо знову центр ваги, коліно до лівої руки. Видих. Ми більше на руки переносимо центр ваги, Ір. Вперед більше трошки, щоб ви відчували. Угу. Хорошо, знову нога вверх, вдих, рівно. І ще разочок по діагоналі і голова до коліна. Вдих вверх.
І видих. Зафіксували, стоїмо. Вниз зафіксуєте. Видих. І скруглилися вниз. Угу, дихаємо. Хорошо, вверх. І зараз робимо великий крок вперед правою ногою. Угу. І виходимо в упор. Нажимаємо, задня нога рівна. Угу. Ноги на паралельних лініях. І зараз додаємо рухи руками, баланс. Ліва, права. Угу. І пульсуємо також. Угу. Розгойдуємо себе. Подобається? <laughs> Руки рівні. Угу. Хорошо. І дві ручки вверх. Угу. Дихаємо. Угу. Хорошо, видих. Ручки упор, коліно поставили. Угу. Трошки заморилось, да? Вирівнюємо праву ножку. Таз по центру. Дивіться, щоб не перекошувало в сторони. Угу. Спинка рівна. Стопу положили задню. Угу. І тянемося вперед. Рівняємо спини. Задача рівна спина. Провернути таз, нахилитися вниз до ноги. Угу. І трішечки вперед більше за руками. Угу. Видих. І ще трошки дорозслаблюємо під коліном. Якщо треба, положіть руку на коліно, Тань, дорівняйте. Угу. Спину трошки підніміть, вирівняйте. Спина рівна. Угу. Хорошо, видих. І нажимаємо зараз на коліно. Підтягніться трішки, щоб ви відчули, наскільки ви можете зжати переднє. Щоб у вас переднє, дивіться, куди у мене коліно вийшло вже за рівень пальців. Да, от. Угу. І ліву ногу стегно жмемо вниз. Ліва нога ще трошки від'їхала, якщо треба коліно, і дожимаємо. Дивіться, таз зараз все рівно під себе. Як би він у нас, наче здається, хочеться назад, але ми його тягнемо зараз на себе сюди. Угу. І дві руки вверх, вдих. Угу. Тянемося вгору. Нажимаємо на зігнуту ножку, дихаємо. Тепер права рука лишається, лівою потягнулися до ноги. Видих. Угу.
Хорошо, повертаємося, видих, дві ручки опор, ногу зараз вирівнюємо, п'ятка від'їхала, пальці ноги на себе. Дихаємо. Те ж саме рівна спина, рівний таз. Угу. Хорошо, знову наступаємо, переносимо вагу сюди і нажимаємо. Добрий ранок. Да, будь ласка. Ви якраз попадете в YouTube. <laughs> Дихаємо. Хорошо, дві руки вверх. Вдих, витягнулися. І тепер те ж саме, тільки в другу сторону, вправу. Можемо лівою рукою опертися в коліно і правою дотягуємося до ноги по діагоналі. Угу. Угу. Хорошо, вверх, вдих. І знову ручки через сторони, красиво, ніжно. Ножка рівна тепер. Руки передвигаємо ближче до себе і піднімаємо ногу. Пробуємо, якщо тяжко, допомагаємо рукою. Якщо можемо, да, можете підняти так, щоб вона зрозуміла, а потім відпустити. Угу. Дихаємо. Хорошо, ставимо, відриваємо коліно. Угу. Упор, права нога вверх. Підняли, так як ми заходили, потягнулися. Угу. І поставили на килимочок. Переступили з лівої на праву. Собачка. Угу. Зробимо зараз, давайте хвильку, собака мордою вверх, трішечки перенавантажимо м'язи, а потім на другу сторону зробимо. Угу. Голова вниз, видих і знову собака мордою вниз. Знову хвиля, вага на руки, прогнулися, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Хвиля. Зафіксуємося у хвильки, постійте на пальчиках ніг, трішечки перейшли і стоїмо, скруглилися. Угу. І хвилька, собака мордою вверх. Дихаємо. Угу. Собака мордою вниз. І зараз права нога в центр, п'яткою дотягнулися, ліву піджали, гарненько зараз в коліні зігнута до сіднички п'яточка. Угу. І вдихаємо, тянемося вверх, вирівнюємо коліно, голова вниз. Дихаємо.
Коліно рівне і стопа витягнута в стелю. І робимо крок лівою ногою вперед. А, ми ще скруглення, да? Ліва нога до правої руки. Видих. І піджали ногу до себе, пальчики натягнули від себе, скруглилися. І знову нога вверх, вдих, прогиб і видих до руки по діагоналі. Скруглюємося. Вдих, нога вверх. Угу. І видих по діагоналі. І ще разочок вверх. Угу. І зараз скруглюємося, фіксуємо, стоїмо. Дихаємо. Угу. І ще разочок вверх. І великий крок лівою ногою вперед. І упор. Угу. Нажимаємо, ножку задню рівняємо, у коліні витягуємо її. Угу. І зараз знову додамо махи руками. Перепочинок потрібен, може? Чи нормально?
Дуже естетично.
<laughs> Зняти?
І жарко, і буває незвично.
Зараз знімете. Ну так, да, вам, до речі, в цій асані вони трошечки пливуть же ж. Угу. Розкачуємо зараз енергію, прямо розгойдаємо себе. Угу. Набираємося більше енергії навколо себе. Зараз концентруємо її. Угу. Хорошо, опустилися, поставили коліно. Угу. І вирівняли ліву ногу. Рівняємо спину, рівняємо таз. Видихаємо, дорівнюємо рукою. Угу. Коли ми торкаємось до себе, ми ж знімаємо так страх із тіла. Цим рухом ми говоримо тілу, що ти в безпеці, тобі не потрібно хвилюватися. Я з тобою. І пальчики тянемо вниз. Видих. І якщо трішечки розслабилась нога під коліном, рухаємося вперед, витягуємося, витягуємося за маківкою вперед. Не скруглюємося, а тягнемося за руками. Угу. І видих, зараз переносимо центр ваги. Трошечки підтягніть до себе стопу, щоб ви могли нажати на коліно. Угу. А ця нога в нас рівна. Дожали, прямо дожміть так, щоб ви відчули, що ви його нажали. Угу.
І дві ручки вверх, витягнулися, спинка рівна, таз знову тянемо на себе, сюди. Угу. І з видихом права рука по нозі. Пальчиками тянемо себе і прогибаємося. Угу. Дві ручки вверх. Угу. І через сторони опускаємо, вирівнюємо ліву ногу. Угу. І тянемо зараз пальчики на себе, п'ятка від себе від'їхала. І знову так само просуваємося вперед. Якщо потрібно, дорівнюємо. Дорівнюємо коліно, дихаємо. Даємо зараз змогу зняти спазм із м'язів, фасції розслаблюються і відновлюється рух енергії всередині, кровообіг. Угу. І покращується еластичність. Хорошо, ще разочок нажимаємо. Якщо треба, підтягуйте до себе трошки стопу, щоб ви могли дожати. Угу. І стопу намагаємось поставити, да, на п'яточку також оперти. Угу. Дожали. Попульсуйте, прям трошки понажимайте. Таким чином ми видавлюємо із себе енергію страха, болі. Коли ми натискаємо, пульсуємо, коли ми в динаміці оцій і пульсація, це ми очищуємо зараз от всі нижні енергетичні центри. Угу. І зараз по діагональки вже рука до лівого коліна і ліва рука до ноги дотягуємося, закручуємо себе. Да, в протилежну сторону від тої, що ми попереді робили. Угу. Рука до ноги у вас ні? Ага. Хорошо. В центр вирівнюємо ногу, пальчики зараз від себе і зараз задача відірвати. Руки трошки ближче до себе, угу. Щоб вам було зручно, і піднімаємо ногу. Дихаємо. Да, намагаємося вирівняти її в коліні. Угу. Держіть, держіть, помагайте поки що. Угу. Хорошо, нажимаємо і вже відриваємо праве коліно. Упор права нога, а ліва нога вгору йде назад. Піднімаємо її вверх і тянемося. Голова, шия, плечі вниз, розслабте. Зараз відчуйте, що шия не напружена і не піднята вгору, вверх. Тянемося за ногою вгору. І згибаємо ногу в коліні, опускаємо. Угу. І руками йдемо до ніг зараз. Підходимо до ніг і вийшли в складочку. Приліпіть себе зараз, якщо потрібно, дозігніть коліна, щоб ви могли покласти.